Стан здоров'я української військовополоненої Надії Савченко погіршився, заявив адвокат ув'язненої після візиту до неї. Попри загрозу життю, Савченко відмовляється припинити голодування, яке триває уже 74 доби. У Києві пройшла акція протесту з вимогою негайно звільнити Надію, розповідає Руслан Дейниченко.
Десятки людей прийшли під російське посольство в Києві з вимогою звільнити з московської в'язниці Надію Савченко. Вона голодує вже 74 дні. З початку тижня відмовилася від крапельниці і почала ще швидше втрачати вагу. Адвокати кажуть, сьогодні стан її здоров'я значно погіршився. Не змогли переконати ув'язнену припинити голодування і рідні. Надя вважає себе невинною і згодна припинити акцію непокори лише в разі звільнення з-під арешту, каже її сестра.
Зміна міри запобіжного заходу. Домашній арешт на території Москви є українське посольство. Можна там. Тоді це клапоть української землі. Надя зможе вживати їжу.
Громадські активісти склали список з 35 осіб, причетних до незаконного, на їхню думку, арешту Савченко. До нього включили російських слідчих, прокурорів, політиків і бізнесменів. Перший рядок посідає президент Росії Володимир Путін. На фігурантів так званого списку Савченко закликають накласти міжнародні санкції. За даними адвокатів, Московський міський суд вже завтра розгляне скаргу на продовження арешту Савченко, хоча шанси, що її звільнять, примарні. Російська Федерація дає зрозуміти, що не піде на поступки в питанні ув'язненої українки. МЗС Росії назвав сьогодні заклики міжнародних організацій та урядовців спробою тиску на правосуддя. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.